Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте липня, двадцять другий рік, Київська область, місто Біла Церква. Хочу вам показати дозрівання моєї голубіки, в якому вона стані на сьогоднішній день. Два ранніх сорта Early Blue і North Country вже мають солодку ягоду, будемо потрошку її збирати. Не вдасться показати, як в минулому році. В минулому році все почало змінювати колір, вона набрала синій колір, а потім почала набирати цукор. В тому році кущі мої були дуже сильно навантажені. І я в цьому році, в цьому році весною зробив сильну обрізку, щоб вони трохи набрали своєї сили і відпочили, бо ягоди в тому году було завалено і приходилось оці колки, які тримають, їх підсилювати, бо зводило стовпчики. От. Але ягода в цьому році крупніша і солодша, і пішла раніше по своєму дозріванню. От. Зараз я вам все це продемонструю. Це North Country. Давно у мене цей сорт, він не сильно крупний, ягода така дрібнувата, але вона дуже солодка. І він самий перший, самий перший в мене дозріває. От. Я його сильно ріжу, стараюся, щоб ягода була крупніша, крупніша, але не можу вийти за рамки цих розмірів. От. Друге діло Early Blue, коли сильно підрізав, зразу має, відразу маєш результат. От. Отакі, отакі кістомахи. Ягоду дує гарно при сильній обрізці. От. І смачна, і солодка. Дуже мені подобається. Інші сорти, які тут знаходяться, вони ще або тільки починають змінювати колір, або ще зелені повністю. Трошки жимолость заважає. Навантаження менше помітно, відразу помітно, що воно менше. Але деякі кущі, вони їх як не ріж, вони віддають тобі ту саму вагу, тільки може, що ягода буде або дрібніша, або вона буде більш така крупніша. От. Ну, на таке приємно дивитися.
Тут ягода виглядає наче дрібненька, але вона вся, вся налється, надується, буде дуже добре. Це теж один з кущиків Early Blue, самий перший, який я купляв. От, він також вже дозріває. І вже так, щоб здалеку показати, то мої деякі кущі вже по два метри. І сітку не натягував від граду і не притіняв від сонячних опіків. У нас була гарна спека. От. А зараз потрібно буде на майбутнє робити якийсь каркас, щоб можна було начепити або сітку від граду, або притіняти чимось. Тому що як не пташечки літають, клюють, як в минулому році, то град у нас був дещо, дещо зачепило, по винограду попало трохи, по деяким персикам попало, по деяким е, по аличі побило. От. Так що трошечки було. От. Деякі кущики е, тільки підсаджені. От вони молоденькі, пересаджені. От. Оце також пересаджений. Ну, деякі е, з відра, яке мало е, більший об'єм, десять літрів, п'ятнадцять, то вони вже в тому році були маленький врожайчик з сигналочки, а в цьому році вже підгружені трошечки. От. Оце голубіка більш така пізніша. Купив чотири різних сорта, схожі за описом. І хочу ідентифікувати її, бо вона мені дуже подобається. Вона йде в сроки з Чандлером, і вона дуже ароматна, солодка, дуже смак класний. Дуже. Як ідентифікую, вам розповім. Ось, ось також кущик Торо, який я знімав плодоношення його в трьохрічному віці. Що він показував і скільки він ягоди видавав. Він же трошки розрісся. От. Так.
І також мене тут завершують кущі тору. От, вони ще тільки починають фарбуватися. А зараз покажу вам вигляд першого ряду, те, що буде видно з іншої сторони. Все не покажеш, бо у нас дощ прийшов, все не було можливості зняти вам відео. От. Ну, ягоди буде, був би мир, а це все ми виростимо. Зараз я вам покажу іншу діляночку. Це у мене Брігіта. В тому році була в перегрузі, в цьому році була дуже сильно обрізана. З забігом на відпочинок такий. І ягоди дуже мало на ній. Ну, так було задумано. І Чандлер дуже сильно в мене був перегружений. І я йому дав відпочинок. Ну, кілограми він дасть. От так треба підв'язувати. Ягода хиляє гілочки, і потрібно це все діло підв'язати. Дуже гарно підгружені. Там теж гілочка Чандлера. Така непогано навантажена, незручно показувати, але, але ягоду маємо. Були ще такі розмови в інтернеті на рахунок антракнозу на голубіці, лохині. Я не обробляв нічим від хвороб. І в мене тут запилення завжди добре. Якось два роки я робив обробку перед цвітінням бором.
Зав'язь була, в принципі, не скажу, що краща, ну і без бору вона в мене цей рік дуже добра, я задоволений, в принципі. Ну, хочу сказати, ця ділянка, вона е, загущена, і коли була жара, е, не так, не так прогрівало ґрунт, сонячні промені вони взагалі не попадають на ґрунт, на субстрат. І, як ви знаєте, голубіка вона не любить перегріву ґрунту. А моя молода діляночка на городі, там можна було спостерігати після цвітіння, отак як ягодка від, відцвіла, от, вона стає маленькою і наче синя, і видаються за антракноз. То на цій ділянці я нічого такого не знаходив. А на тій ділянці там молоденькі е- кущики, і там ягода така була де-не-де на кущу там по десять, по двадцять їх було. От, і на мою думку, це просто рослині не, вихват... не вистачало вологи, бо я її там також не кропив нічим і поливав рідко, бо в мене проблеми в цьому році з водою. І я, ну, маю три ділянки, і на двох було все добре, бо я їм більше уваги уділяв і поливав. А на іншій я поливав рідше, як у мене вийшло, і бором нічого там я не працював. От. Якщо у вас у когось були такі в цьому році обробки, наприклад, фунгіцидні, і показало такий результат, що ягода була така ця синенька, от, то, будь ласка, напишіть, мені цікаво знати. А якщо у вас дійсно антракноз і ви бачили, що це дійсно антракноз і ви знаєте, от, тоді обробляйте фунгіцидами. Рано навесні в мене питають, чим обробляти. От. Я б, наприклад, якби я обробив, це був би або хорус три грама на десять літрів до, до температури не вище десяти градусів, бо е, коли температура вище десяти градусів, хорус працює три-чотири дня. От. Так говорять фахівці Сингенти. А коли низькі температури, там п'ять-шість градусів, от, тоді він довше має захисну дію. Або ще від антракнозу, наприклад, як на винограді всі борються, це йдуть препарати, які мають в складі своєму мідь. От, ви можете зробити обробку або Медіан Екстра, він такий більш скажімо так, м'якіший препарат, його використовують на туї, я знаю, на інші рослини. От. І він м'який по, по своїй дії. Можете використовувати інші препарати. Косайд теж дуже ефективний препарат. Або які вам вдається купити у ваших, ваших магазинах. От. Коротко показав вам, розповів. Дякую, що ви подивилися моє відео. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всім мирного неба. І щоб в нас все було добре. Гарних вам врожаїв. До побачення.